Добрий день. Сьогодні разом з вами ми поговоримо про ситуацію у Харківській області. У попередній передачі я наголошував на тому, що наступ російських окупантів має локальний характер. Військового контингенту, який зосереджений на кордонах з Україною безпосередньо в Білгородській області і, відповідно, на території України, недостатньо для широкомасштабного наступу на Харків. Друге, на чому я наголошував, це те, що окупанти будуть намагатися створити передумови, які розтягнуть зусилля Генштабу Збройних сил України в моменті перекидання оперативних резервів відповідно з одного напрямку на інший. Мовиться про те, що окупанти будуть намагатися створити так звану виделку. Я нагадаю, про що йшлося. Якщо, відповідно, Генштаб Збройних сил України не реагує на можливість загострення ситуації в Харківській області, а зокрема наступ на Вовчанськ, де наразі оперує до 5 батальйонно-тактичних груп окупантів, то відповідно російські окупанти будуть вводити оперативні резерви з метою розширення зони присутності. У разі, якщо відбувається передислокація, то відповідно окупанти будуть посилювати тиск на ділянках можливого прориву, звідки відповідно і перекинути оперативні резерви Збройних сил України. Друге, за даними аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа», російські окупанти спробують просунутися вглиб українських територій на відстань, яка дозволить їм тримати під вогневим контролем, а саме з використанням ствольної артилерії, житлових кварталів міста Харкова, з метою створення передумов для внутрішніх міграційних процесів, себто хаос, паніка, недовіра до дій центральних і місцевих органів влади. Ну і відповідно, я під час передачі етеру спростовував інформацію щодо неготовності української сторони в моменті протидії російському наступу. А тепер давайте подивимося на реакцію наших західних партнерів і, відповідно, української сторони. Чи співпадають оцінки, які озвучив аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа», з оцінками розвідтовариств Сполучених Штатів, Великої Британії і, відповідно, розвідтовариства України? Почнемо. Розвідка Великої Британії проаналізувала наступальні дії російських окупантів в Харківській області. Як зазначають у відомстві, відкриваючи додатковий напрямок для наступу, російські окупанти майже напевно намагаються відволікти українські ресурси від інших ділянок лінії фронту і створити загрози Харкову, другому за величиною місту України.
При цьому британські аналітики вважають малоймовірним, що Росія наростила достатню бойову міць, щоб захопити місто без залучення своїх додаткових сил в цей регіон. Тобто варто говорити про те, що інформація, озвучена аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа», співпадає з аналітичною довідкою розвідтовариства Великої Британії. До речі, зауважу, це не перший випадок, коли інформація, яка озвучується аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа», потім підтверджується відповідно розвідтовариствами наших стратегічних партнерів. Зокрема, йдеться про те, що Велика Британія підкреслює той факт, що російським окупантам недостатньо того контингенту, який зосереджений в Білгородській області для успішного характеру наступу на Харків. Йдеться про локальний характер операції і відповідно створення передумов щодо загрози Харкову в моменті можливості ураження житлових кварталів саме з використанням ствольної артилерії. Примітно, що своєю чергою речниця американського оборонного відомства Сабріна Сінгх заявила, що наступальна активність російської окупаційної армії у Харківській області не була неочікувана. І далі пряма мова представника Пентагону. Українська сторона також була готова до наступу у Харківській області. Це не було чимось несподіваним. Це те, чого очікували і українці. Ми знаємо, що вони, російські війська мається на увазі, посилили деякі з тих прикордонних обстрілів. І швидше за все найближчими тижнями вони збільшать їхню кількість. Я нагадаю, аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» спростував інформацію, яка поширювалася в українських пабліках з приводу неготовності української влади до наступу. Більше того, наводилися дані об'єктивного контролю, які свідчили про те, що Сили оборони України завдали превентивного характеру удару по місцям скупчення живої сили і техніки окупантів безпосередньо на території Російської Федерації, а саме Білгородській області. Тобто таким чином створювалися передумови для ураження місць оперативного розгортання російського угрупування. Ще раз підкреслюю, теза про те, що українське військове командування проспало наступ, а українське розвідтовариство не було поінформовано, абсолютно не відповідає дійсності.
І тепер давайте подивимося на оцінку російської сторони з приводу готовності Сил оборони України до російського наступу. Я нагадаю, в українських пабліках звучали повідомлення про те, що чому не була замінована ділянка російсько-українського кордону, якщо відповідно українське розвідтовариство знало про можливість сценарію. Воно поширювало ці тези і, зокрема, Олексій Арестович. Так от, що повідомляють російські пабліки. Будемо посилатися на інформацію в пабліках країни-окупанта, щоб спростувати ці наративи. ВДВ за честность и справедливость, телеграм-канал российский. Противник довольно плотно заминировал границу, из-за чего много наших парней во время наступления получили тяжелые ранения, есть и много погибших. Два майора, телеграм-канал российских оккупационных войск. Наступательные действия армии России не стали неожиданностью для противника. Несмотря на это, удалось занять ряд приграничных населенных пунктов на широком фронте, растягивая резервы противника. Себто основне завдання окупантів – розтягнути резерви Сил оборони України. К настоящему времени СМИ сообщают, что первоначальная неразбериха у противника закончилась, враг сумел организовать оборону, ведутся встречные действия, идут тяжелые бои. Тобто не про яку неготовність Сил оборони України до організованого опору і про те, що ворог застав зненацька Сили оборони України, не мовиться. Але йдемо далі. У Державному департаменті Сполучених Штатів заявили, що російські окупаційні війська намагатимуться просуватися у Харківській області, однак серйозних проривів в цьому районі американська сторона не очікує. Тобто Держдеп підтверджує той факт, що ця наступальна операція російських військ носить локальний характер і мовиться про можливі тактичні успіхи, про які я вже говорив вище. А тепер подивимося на реакцію української сторони. Очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов зазначив, що сил російсько-окупаційних військ на Харківському напрямку недостатньо для повноцінного просування вглиб України. Пряма мова Буданова. Це досить обмежені ресурси, але вони ще не кинули в бій абсолютно всі свої сили. Я думаю, що найближчі дні все, що в них є, вони використають. Але, скажімо так, все, що вони мали в прикордонні, вже задіяно. Далі їм потрібно вводити свої резерви.
І тепер з приводу характеру бойових дій в Вовчанську. Бо, пояснюю, українські ЗМІ лунали заяви з приводу того, що Вовчанськ знаходиться ледь не в оперативному оточенні, ситуація вкрай важка, ворог взяв під контроль ключові об'єкти в цьому населеному пункті. Російський телеграм-канал «Старше Эды». Информация о взятии под контроль северной части Волчанска до реки Волчья и о нашем закреплении на окраине Липцов не соответствует действительности. І далі інший російський воєнкор, воєнкор Котінок, в телеграм-каналі повідомляє: «Русская реконкиста неизбежна, как горная лавина. Призываю не бежать впереди паровоза. Понятно желание идти вперед и побеждать, но не стоит вводить в заблуждение. Объективных подтверждений наших продвижений на ряде участков Харьковского направления, о чем уже рисуют некоторые каналы, нет. Более того, как минимум два из тех населенных пунктов, а точнее урочищ, которые выдаются за приграничные поселки, якобы взятые за сутки вооруженными силами Российской Федерации под Харьковом, уже давно были под нами. Опять много художественного свиста». Тобто самі російські пабліки змушені визнати, що інформація, яка, на жаль, поширюється не те, що в російському сегменті, а в українському, про тактичні успіхи російських окупантів, неготовність українських сил оборони до протидії окупантам, неготовність інженерно-фортифікаційних ліній, до яких, до речі, окупанти ще не дійшли. Це окрема тема розмови, ми її розглянемо додатково. І акцент буде зроблений в тому числі і на можливих корупційних ризиках. Бо я аналітик, я аналізую всю інформацію і не створюю вам режим рожевих окулярів або теплих ванн. Я називаю речі своїми іменами. Так от, ситуація складна, але провалу української сторони на Харківському напрямку немає. А тепер подивимося, що повідомляє Генштаб Збройних сил України. На Харківському напрямку українські підрозділи відбили 13 атак противника. Проводять прочісування міської забудови населеного пункту Вовчанськ.
Підрозділи Сил України відбили атаки противника на напрямках Нова Таволжанка, Російська Федерація, Вовчанськ, Шебекіна, Російська Федерація, Вовчанськ, Гатище, Вовчанськ, Муром, Стариця, Стрілеча, Глибоке, Пильне, Глибоке, Глибоке, Липці. Українські захисники проводять прочісування міської забудови населеного пункту Вовчанськ. Бойові дії тривають. Ситуація важка, але контрольована. Втрати ворога складають 164 особи та 25 одиниць бронетехніки. І наостанок повернемося до заяв очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони щодо мети нинішньої операції російських окупаційних військ. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, головна мета операції – це ІПСО, щоб створити хаос і паніку. Тобто, знов-таки, оцінка подій, які відбуваються в Харківській області, яка озвучена аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа», співпадає з оцінками Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Крім того, я звертаю вашу увагу, що відео, яке поширюється, в тому числі в українському сегменті щодо подій в українському Вовчанську, а саме про те, що місто залишено українськими правоохоронцями, силами оборони України віддано на поталу мародерам, не має жодного відношення до подій травня 2024 року. Аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» проаналізував це відео і мовиться про те, що це події датуються 22-м роком. Але менше з тим, російські спецслужби активно просувають цю інформацію з метою створення відповідного морального клімату на контрольованих Збройними силами України територіях. Їм конче необхідно викликати внутрішні міграційні процеси і спровокувати місцеве населення на евакуацію з Харкова і інших населених пунктів, розташованих в Харківській області, які наразі не є в зоні активних бойових дій. Мета окупантів – дестабілізувати ситуацію, посіяти хаос, паніку, недовіру до дій центральних місцевих органів влади, здійснити додатковий тиск на український бюджет, як державний, так і відповідно місцеві, і спробувати заблокувати українську логістику, а саме можливості Укрзалізниці в моменті передислокації особового складу і важкої бронетехніки, військового спорядження безпосередньо до лінії бойового зіткнення. Мовиться про те, що окупанти вважають, що ті процеси, які будуть спровоковані, в тому числі завдяки таким публікаціям в ЗМІ і в українському сегменті Telegram, спровокують процеси, коли весь рухомий склад Укрзалізниці будуть задіяні і проведені евакуаційних заходів. Ще раз повторю, товариство, довіряємо перевіреним джерелам інформації, віримо Збройним силам України. Тримаємо стрій. Від нашої з вами згуртованості залежить наша з вами перемога. Під цим відео будуть опубліковані координати щодо надання матеріальної допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.